Класичний фаховий коледж. З його стін вийшло не одне покоління професійних фахівців залізничної, будівельної справи та управлінців.
Ми, сучасні студенти коледжу, продовжуємо історію освітнього закладу тут і зараз.
Уміємо будувати, управляти та лагодити.
Ми знаємося на виробництві та комп'ютерних технологіях, вчимося в інших та створюємо своє.
Не боїмося експериментувати, вміємо ділитися досвідом.
Плекаємо, цінуємо, бережем.
Відчуваємо подих історії.
Ми відкриті до багатовікового діалогу поколінь.
Ми студенти класичного фахового коледжу СумДУ.
Цьому містові над Єзучем вже чимало сотень літ, а воно собі наче й нівроку. Молодечої сутності надає йому нестримна студентська хода. Юні хлопці та дівчата ось уже протягом ста тридцяти років будують тут конотоп свого майбутнього.
З-поміж декількох закладів фахової освіти в Конотопі містяни найбільше пам'ятають один – класичний фаховий коледж Сумського державного університету. Він один з найстаріших не лише в нашому місті, а й на теренах нашої держави.
Спочатку це було трирічне залізничне училище, яке знаходилось ось у цій будівлі по вулиці Чкалова. У ході державних реформ його назва змінювалася десять разів, але це ніяк не вплинуло на його популярність серед молоді. А все тому, що його головним завданням керівників завжди було і залишається освітня репутація закладу, а також збереження давньої історії закладу.
Як і сто тридцять років тому, в закладі готують першокласних залізничників, а також будівельників та управлінців.
Прообразом класичного фахового коледжу було трирічне залізничне училище, засноване в далекому тисяча вісімсот дев'яностому році. Для обслуговування Києво-Воронезької залізниці в ньому готували кваліфікованих робітників. На той час місцем для занять слугували лише три класи без відповідної наочності. Їх замінювали розташовані поблизу головні залізничні майстерні та дистанція шляху. Навчання було платним. Серед шістнадцяти предметів, які викладали майбутнім залізничникам, найбільше уваги приділялося чистописанню, кресленню, будівельному мистецтву та залізничній справі. Вихованці училища носили форму встановленого зразка – сірі шинелі солдатського сукна та сині кашкети з нікельованим гербом. З викладачами учні віталися, як це роблять військові. Ранок в училищі розпочинався з молитви в актовій залі.
Багато чого змінилося за сто тридцять років. Це стосується і матеріальних можливостей коледжу, і рівнів освіти, що надаються. Але головне, ми зберегли чудові традиції освітнього закладу, завдяки яким всі ці роки коледж є популярним серед молоді. Безмежна вдячність кожному із директорів навчального закладу.
які в різні роки гартували репутацію коледжу та зробили чимало для його розвитку. Дуже приємно, що випускники приводять до нас своїх дітей та онуків, що повертаються до коледжу в якості викладачів, що своїм професіоналізмом прославляють коледж по всій Україні та за її межами.
Народжений наприкінці дев'ятнадцятого століття, класичний фаховий коледж упевнено, хоч і не без труднощів, перетнув поріг двадцятого та двадцять першого століть і, подолавши історичну відстань у сто тридцять років, продовжує залишатися флагманом освіти на Конотопщині. Сьогодні тут надають фахову передвищу освіту за спеціальностями: менеджмент, комп'ютерна інженерія, галузеве машинобудування, електроніка, будівництво, цивільна інженерія, геодезія, землеустрій та фізична культура і спорт. Наразі класичний фаховий коледж функціонує в складі Сумського державного університету. На денній та заочній формах навчання в ньому здобувають освіту понад вісімсот студентів. До їхніх послуг сорок сім навчальних аудиторій, шістнадцять лабораторій, а також навчальні майстерні та спеціалізовані цехи для проходження практики. Окрім отримання фахової освіти, студенти мають широкі можливості для розвитку своїх здібностей – творчих, спортивних, музичних. Для цього на базі коледжу діють різноманітні гуртки за інтересами. Завдяки співпраці з благодійним фондом «Відень» абсолютно безкоштовно можна вчитися вокально-інструментальній грі, вдосконалювати англійську, займатися аеробікою, хендмейдом, соціальним волонтерством, дискутувати на будь-які теми у клубі «Погляд». Життя студентів у класичному фаховому коледжі схоже на вулик. Усі працюють та мають позитивний результат. А ще всі дружні, цілеспрямовані, цінують взаємодопомогу і ніколи не залишають члена своєї великої родини наодинці з бідою. Саме тому випускники коледжу систематично навідують свій рідний навчальний заклад та подумки повертаються в студентські роки, які були найщасливішими у світі. Вони є гордістю коледжу. Багато випускників досягли значних професійних успіхів, обіймають провідні посади в транспортній та будівельних галузях, є керівниками провідних підприємств та установ країни, викладають у рейтингових вишах держави. Непомітно відійшли в історію сто тридцять непростих і водночас цікавих років класичного фахового коледжу. Але заклад наче й ні в року. Молодечої сутності надає йому нестримна студентська хода. І нехай у державі в цілому та в освітній галузі, зокрема, в черговий раз проходить процес трансформації та реформування, класичний фаховий коледж, як і раніше, готовий вкотре стати на новий старт і неодмінно бути в лідерах.